Він впевнено зійшов на олімп шоу-бізнесу. Він феноменальний голос сучасної естради. Він Олег Винник. 2 грудня. Львівська філармонія. Початок о 19-й.
Моя любов квітучої весни. Ще
Дарусенька, тобі дарую диск, він називається «Роксолана». Я наскільки відчув, що ти десь до Іспанії поїхала, так що дивися, щоб це ім'я не було сильно пов'язане з тобою. Я думаю, що ти все-таки повернешся додому щаслива, ну і багата. Так що я думаю, що Іспанія сильно не обідніє, якщо ти її трішечки привезеш додому трішечки коштів. Будь щаслива, багата і миру тобі.
забуду сон і забуду про втому. Тебе пізнав, не віддам вже нікому.